Уявіть, що ви прокинулися в тисяча двадцять п'ятому році у Києві. Скільки ви заробите за день? Що будете їсти? І чи зможете взагалі вижити? Давайте розберемося. І перед цим не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео з історії України. Більшість населення Київської Русі були землеробами. Вони вирощували жито, пшеницю, овес, просо, працювали від світанку й до заходу сонця. Адже техніка була примітивною. Плуг, запряжений конем або волом, серп і сокира. Урожай залежав від погоди, а неврожай міг стати причиною голоду для цілої родини, а іноді і всієї держави. У містах ремісники були справжньою елітою серед простолюду. Ковалі виготовляли зброю та інструменти, гончарі робили глиняний посуд, ткачі створювали тканини з льону та вовни. Були також бортники. Мед на той час був дуже цінним продуктом, адже цукру ще не знали. Детальніше про них дивіться інші відео на нашому каналі. Особливою майстерністю вирізнялися давньоруські ювеліри. Вони використовували складні техніки, такі як зернь, скань, чернь і перегородчаста емаль. Їхні персні, колти, гривни, хрестики, сережки з дорогоцінних металів та каміння мали не лише естетичне, а й оберегове значення. Вони часто відображали символіку язичницьких вірувань і християнської культури. Загалом на Русі в одинадцятому столітті існувало понад шістдесят ремісничих спеціальностей. Торгівля – окрема історія. Київ був розташований на знаменитому шляху із варяг у греки. Це означало, що в місті можна було зустріти варягів зі Скандинавії, купців з Візантії і навіть арабських торговців. Везли хутра, мед, віск, а у відповідь привозили шовк, вина та спеції. Для звичайної людини це було свято. На базарі можна було побачити справжні дива з далеких країн. А тепер головне питання – скільки платили? Основною грошовою одиницею Київської Русі була гривня, але не у вигляді звичної нам монети, а срібного злитка вагою близько сто шістдесят грамів. Це була величезна цінність, тож її часто ділили на менші частини. Так з'явилися куни, резани та ногати. Але в побуті грошей не завжди вистачало. Люди часто розраховувалися товарами – хутром, рибою, медом і навіть сіллю. Уявіть, замість зарплати вам могли видати кілька відер меду або десяток рибин. І це було абсолютно нормально. Для масштабу за одну гривню можна було купити кілька десятків овець або доброго коня. Хліб же коштував у десятки разів дешевше, іноді буквально кілька дрібних монет. Тобто, якщо ви були ремісником, то голод вам не загрожував.
Тепер розглянемо кухню середньостатистичного українця часів Київської Русі. Борщу, який ми всі знаємо і любимо, тоді ще не було. Основою харчування була каша. Її варили з жита, пшона, ячменю чи вівса. Додавали молоко, сало або рибу. До речі, риби їли дуже багато, бо у річках її водилося вдосталь. А от м'ясо було менш доступним, його їли під час свят або на бенкетах, та й то не завжди. Великий вплив мала церква, пости займали майже половину року, а це означало заборону на м'ясо, молоко та яйця. Тому риба та овочі стали основою раціону. З напоїв найпопулярнішим був квас. Його робили з житнього хліба. Він був кислуватим, але освіжаючим. Багатші люди могли дозволити собі медовуху – напій з меду, води і прянощів, який настоювали кілька тижнів або навіть місяців. А ось солодощів бракувало. У вжитку був мед. Його їли з кашею, додавали в напої, робили медові пряники. Для дітей це був справжній делікатес. А тепер давайте зазирнемо в хату. Типове житло – це невелика дерев'яна хата зі зрубом, всередині якої стояла велика піч. Вона не лише обігрівала дім, а й слугувала місцем для приготування їжі і навіть ліжком. На печі спали діти або старші члени родини. Меблів було мінімум: лави вздовж стін, стіл, скриня для одягу, замість ліжок – солома. З гігієною все було краще, ніж ви думаєте. Так, купатися щодня ніхто собі дозволити не міг, але баня існувала, і вона була дуже популярною. Одяг же був простий, але зручний. Чоловіки носили лляні сорочки, полотняні штани, а зверху свиту з вовни. Жінки – довгі сорочки та сарафани, взуття шили зі шкіри або робили постоли з кори чи лика. У холодну пору носили кожухи. Прикраси теж були. Ми вже говорили про ювелірів, які створювали надзвичайні речі, але бідніше населення теж прикрашало себе. Вони носили намиста зі скла чи бронзи, персні та сережки. Навіть селяни любили гарно виглядати. Отже, чи було життя в Київській Русі важким? Звісно, так. Люди залежали від природи, працювали майже без відпочинку і не мали сучасних зручностей. Але назвати їх дикунами точно не можна. Вони мали свою економіку, розвинену торгівлю, знали гігієну, цінували освіту та мали власні закони. Це було суспільство, яке вже тоді мало зв'язки з усім світом.
І багато традицій збереглися донині. Любов до каші, меду, бані, ярмарків. Тож наступного разу, коли їстимете мед чи підете на ярмарок, згадайте, цим уже насолоджувалися люди понад тисячу років тому. А тепер питання до вас. Чи змогли б ви прожити день у Київській Русі? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого про наше минуле.